Про головні події п'ятниці чотирнадцятого липня дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. Володимирська громада, на жаль, втратила на війні ще двох захисників – володимирчанина Андрія Нехая та мешканця села Суходоли Олександра Власюка. Старший солдат Андрій Нехай та рядовий Олександр Власюк були мобілізовані до лав Зе Ес У понад рік тому. Мужньо захищали батьківщину від ворога. Життя Андрія Нехая обірвалося одинадцятого липня, а Олександра Власюка – дванадцятого липня на Харківщині. Вічна пам'ять та шана захисникам України, щирі співчуття рідним та близьким. У селі Струмівка Форд врізався у «Опель». Останній з'їхав аж у кущі. На місці працювало три бригади швидкої. Попередньо п'ять потерпілих, серед них дівчина сімнадцяти років. Двоє людей відмовились від госпіталізації. До лікарні госпіталізовували двох жінок із закритою черепно-мозковою травмою, інша з травмою ноги. Дівчина сімнадцяти років із рваною раною повіки.
Середньої важкості, тяжких хворих немає, поверхневі пошкодження, в загальному все нормально, всі хворі госпіталізуються до лікарні.
Скільки потерпілих?
В загальному п'ятеро потерпілих, двоє відмовились, троє госпіталізуємо в лікарню. Одна дитина сімнадцять років, дівчинка. Все добре.
Я їхала в автівці, сиділа на передньому сидінні, а, і, типу, ми просто щось, водій м, задивився чи як, я просто не бачила точно, бо я сиділа в телефоні. А, і все. І, і просто я бачу, я вже відчуваю, що ми зіткнулися, я бачу, на капоті вже лежить скло. А, я просто якось згруп-, згрупувалася швидко дуже, що ще осталась, дякувати Богу, жива і все добре зі мною. Тому так.
Скільки вас їхало?
Нас п'ятеро з водієм, тобто чотири пасажира їхало, і я, і, і я так, і водій також.
А всі решта в лікарню, так зрозуміло, потрапили.
Так. Ну, ще один чоловік, який з нами їхав, він не в лікарні, а так всі решта в, в лікарню поїхали.
І водій.
Ні, водій хо-, тут у нас залишився з водієм, все добре.
Вона включила поворот повертати. І вдарив її. А що до чого, я ж не знаю.
У Луцьку жінка з ножем кидалася на перехожих. Люди, які це побачили, одразу викликали поліцію. Патрульні прибули на місце і справді виявили громадянку, яка перебувала в неадекватному стані. На руках жінки були порізи. На щастя, ніякої шкоди перехожим вона не завдала. Правоохоронці змушені були надягти на жінку кайданки і викликали медиків, які її госпіталізували.
Збила і втекла на Волині п'яна водійка наїхала на пішохода і подалася навтьоки. Автопригода трапилася у селі Машів на Любомльщині. двадцятип'ятирічна місцева жителька, керуючи автомобілем «Опель Кадет», збила двадцятивосьмирічну дівчину, яка йшла узбіччям дороги. Водійка з місця пригоди втекла. Правопорушницю поліцейські наздогнали у Любомлі. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння драгер показав два і шість проміле алкоголю в крові. Транспортний засіб вилучили, пішохідку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімації. Тепер втікачці за такі діяння загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. На в'їзді до села Забороль зі сторони Луцька Рено Кенго зіткнулося з лаветою. Де Те Пе трапилося вранці. Водій Рено зазначив, що водій лавети рухався по вулиці Володимирській і, повертаючи на другорядну дорогу, не надав переваги у русі. Передня частина автомобіля Рено повністю розтрощена. Водії в автомобілях їхали без пасажирів.
Їхав перевозчик автомобілі, повертав наліво, мав вступити мені дорогу. Він, ми вдвох по головній, одне на другу, а він повертав на другорядну.
Ви по головній їхали? Ага, він по тій їхав.
Він їхав з Володимира, з Устилуга, повертав сюди, мав мені уступити, а він мені перед самим носом.
Патрульні склали протокол на водія лавети за статтею сто двадцять чотири. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Сам водій лавети відмовився коментувати аварію. Швидка на місце приїжджала, але нікого не госпіталізовували. На місці надали допомогу водію Рено, йому склом порізало руку. Скандал на похороні. сорокадворічного військового Андрія Коробка привезли родичам з побоями на тілі та випискою про те, що він помер від інфаркту. Це виявили у церкві, адже тіла на ніч додому не віддали. Прямісінько у храмі люди роздягнули загиблого і побачили численні синці. Одразу викликали поліцію та почали наполягати на повторній судмедекспертизі.
Всі ж, всі ж мудрі люди, подивіться.
Дивіться, дивіться, бачите, все синє, гляньте.
Подивіться, що то як. А то просто може, як треба підняти, Зоя, значить треба підняти.
Це так, як робили розтин, мені сказали, робили розтин голови і цього всього туловища.
Слід від черевика чи як?
Оце, оце слід черевика. О, ви розумна жінка. Я тільки, ну, я не могла так сказати. Бачите, який мій син?
Від часті навіть ні одного побратима не
Дивіться, дивіться, все синє, гляньте, все синє. Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Андрій Коробко служив в тридцять п'ятій бригаді, загинув біля Волновахи десятого числа. Проте родичів про смерть повідомили лише через два дні.
Розтин зробили в Дніпрі одинадцятого числа.
Братиха, подивіться на його тіло, Івана. Подивіться, яке в нього тіло і чого шия в нього синя, чого все тіло синє.
Не вірю.
Голова зашита, це від інфаркту?
Повірте мені, дорогі, ну не вірю.
Від, від інфаркту
Не вірю.
синіють.
Я, я не хочу нічого абсолютно, тільки хай скажуть правду. Нехай ні речей не віддали, ну нічого абсолютно.
Нема ні документів, нічого немає.
Ні документів, ні ті- і ще в телефон е, ввечері, да, до вчорашнього вечора визов ішов.
Телефон до вчорашнього вечора, так? Ще визов ішов, і ніхто навіть не ето, даже. Я кожен день дзвонив.
А коли ви дізналися?
Десят.
Документи дай.
Коли яко, на Петра Павла дванадцятого. Прийшли їм чотири години дня, принесли.
Андрія Коробка до Луцька привезли напередодні, але додому не віддали. Лише повідомили матір, що чоловік помер від інфаркту. Жінка одразу запідозрила недобре, бо син був здоровий.
Він ніколи, повірте, за своїх сорок років він ніколи не хворів, ні маленьким, ні в юності, ні зараз. Він ніколи не хворів, повірте мені. Так відкрила я ж той, той мішок, і вони зразу накрили і до побачення.
І вже в десять мали ховати.
Я не можу одне зрозуміти, як він на фронт загинув на лінії бойових, і, і тут сказали, що він ніхто його не приймає, ніхто нікуди не ето, його не можна відпівати в соборі, його не можна
Він ніхто.
На Алеї Слави не можна його.
від в Алеї Слави ховати, бо він не ето. За що ж він віддав з чотирнадцятого року скільки?
Він помер сам. Ну не на ліжку ж він помер, люди добрі. Він же ж помер на війні. Я ж його віддала цілим, здоровим, все.
Тож приїжджав він
Ну він же ж не в мене. Я ж там не була, я не знаю, я не бачила. Я не бачила. Ну не може бути, щоб він так помер. Ну не повірю.
до десятого, до дев'ятого, до дев'ятого числа я з ним кожен божий день говорив, як не вечір, то
Ну не повірю, не повірю. Оце я вам кажу, це було.
Родичі почали наполягати на повторній медичній експертизі, проте питання не зрушило з місця, аж поки люди не перекрили дорогу.
Вже згодом після перших публікацій у пресі до церкви приїхала і слідчо-оперативна група, і військові, та дружно взялися за працю. Це було приблизно о пів на шістнадцяту вечора. Я перепрошую. Я хочу вас запитати, чи ви кримінальне провадження порушили? Я вас хочу запитати, чи порушено за статтею...
Від, відкрите провадження там, де загинув цей чоловік. Все, більше коментарів ми не даємо.
Відкрите провадження там, то за якою статтею, скажіть?
Да. За сто п'ятнадцятою?
Все, зараз ми скажемо вам, зачекайте, будь ласка.
Що ви кажете, відженіть репортерів? Ви що собі дозволяєте?
Пані, будь ласка,
Кажіть. Кажіть.
Не заважайте, не підходьте.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Будете за це відповідати.
Не толкайте, яке ви маєте право.
Я неї не толкав.
Що ви собі дозволяєте взагалі, як ви себе поводите?
Я не буду, не впевнений в тому, що це побої.
Побої, сині.
Ви бачили?
Сині. Бачили, на власні очі.
Значить, Значить, дивіться, він помер десятого числа. десятого числа помер. Фізіологія людини. Він ще трошки полежить, вибачте.
Там сліди від черевиків видно на тілі.
Я цього не бачив.
У мене одне питання, а чого вони тільки зараз приїхали? З пів одинадцятої тут лежить тіло на сонці. Чому ви тільки зараз приїхали?
Хто ви? Поліція?
Так.
Поліція на повідомлення зреагувала про перекриття руху.
Почекайте, то ви з приводу чого приїхали? Перекриття руху?
Ну, то, Щоб з вами поспілкуватися.
чи вбивства? А для чого ви взагалі сюди приїхали? Що ви збираєтесь робити?
Я не хочу вам коментувати нічого.
Хлопці, дайте папір, щоб хоч людину в морг положити. Я розумію, я вас розумію, бо виконуєте свої.
Ти за правду, за волю, я знаю це. Но я нічого не можу доказати, сину.
Я мене не діють на ваші прохання. Я хочу просто відзняти цю ситуацію, щоб потім показати людям, я, що ви зараз говорите. Про те, що в нього стало серце. Ви лікар чи медексперт?
Це написано там.
Ну,
Перевіряти. Так, дівчата, давайте не будемо знімати.
Ні, ми будемо знімати все.
Ні.
Ми вже відзняли і ми все це покажемо по телевізору.
Я
Будьте певні, будь ласка.
Преса, ми заборонено знімати нас.
Правоохоронці усіх повиганяли з храму, зачинилися всередині, проводили слідчі дії. Між тим, найбільше обурило людей те, що воїна привезли до Луцька тихцем, не відспівували в соборі, а могилу викопали не на Алеї Слави.
Мали, мали відспівування робити в десятій годині, ну, сьогодні. Перезвонили, що ми трошки не встигаємо, що нам треба на трохи пізніше. Вони погодилися, сказали, добре, то на другу годину буде і Той салюти, ну вся. Потім перезвонили, вже говорили з невісткою, що буде священник тільки на кладовищі, що в соборі ні. На, на гаражі, там Зої Іванівни помер син, десять років було, то вона попросила там біля нього, і там біля нього будуть хоронити. Бо на Алеї Слави сказали, що він не так, як герой, він не загинув так, як герой. Да, що на Алеї Слави не будуть.
Бо він не військово загиблий. Він загиб своєю смертю. Його хоронити не будуть, супроводу не буде, на Алеї Слави його хоронити не будуть. Так. Ну чого сьогодні його не супроводжували? Чого його не хоронять на алеї? Чому не хоронять в соборі? Бо він не військово загиблий. Єдине, що надали йому, це труну і хреста.
Ми обов'язково звернемося до керівництва тридцять п'ятої бригади і все-таки спробуємо з'ясувати, що сталося під Волновахою і яка причина смерті. І це ми вам повідомимо уже у наступних матеріалах.
Нащо ж тобі, сину, такий клопіт ще, га? Синочку, я тобі розказала, синочку. Я тобі розказала все. Як мені сказали, я тобі так розказала.
Ну, то так, як може бути інфаркт, якщо чобіти тоді все повикручували в нього?
Я тобі так все розказала, Як мені казали, я тобі так сказала.
Пальці всі. Як може бути інфаркт? Пальці не повикручують від інфаркту. І синій не буде.
То сказали інфаркт, а то вбити.
Моя мама була взагалі інфаркт, але вона не була синя.
Завершилося тим, що тіло таки забрали на повторну експертизу. За ситуацією далі слідкують наші колеги, адже люди поїхали супроводжувати воїна до судмедекспертів. Наталка Поліщук для новин на часі.
Рідні загиблого військового перемістились до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Як повідомили родичі, згодом повторно судмедекспертизу все ж проведуть, а поки тіло буде у морзі.
Лікар нас запевнив, судмедекспертизу буде проводити три судмедексперта, будуть присутніх три. І на акті судмедекспертизи буде підписано три судмедексперта. Отака ситуація.
Добре, де ті, звідки ті судексперти мають бути? Де вони?
Е, Будуть присутні криміна- криміналісти, поліцейські і судмедексперти.
Кримінал має бути один.
Більш ніхто не має права бути присутній з рідних.
Дивіться, як мають проводити судну експертизу, то має бути порушене кримінальне провадження.
Кримінальне провадження Порушене.
Порушене вже.
Є заява на проведення повторної судмедекспертизи. І це буде проводитись, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Це залежить від того, як наші поліцейські і криміналісти швидко це все зреагують на цю всю ситуацію, нададуть відповідні документи там, де було встановлено первинне, для того, щоб провести повторне.
У бюро судово-медичної експертизи нам уточнили, як швидко проведуть експертизу. Це залежить від того, як швидко отримують усі потрібні документи із іншої області, де проводили перший розтин. У поліції Волині нам повідомили, кримінальне провадження відкрили і тепер чекають результатів експертизи.
Відомості поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство з додатковою правовою кваліфікацією природня смерть. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Наразі досудове розслідування триває.
На Волині у селі Веселе бетонна плита впала на двох чоловіків. Один з них від отриманих травм загинув. У поліції зазначають, що трагедія трапилася під час облаштування очисної ями на одному із підприємств. Жителі села Веселе зазначають, що чоловіки, на яких впала плита, не місцеві. Що про інцидент кажуть на самому підприємстві і що з чоловіком, якому вдалося врятуватися з-під бетонної пастки, далі.
Трагедія трапилася у селі Веселе на ось цій фермі, яка знаходиться за парканом. На жаль, на територію нас не впустили. Кажуть, що ферма на карантині. Чи можна з кимось з вашого керівництва поспілкуватися?
Немає керівництва. Я один.
Ви одні.
Да.
А підкажіть, будь ласка, вчора десь тут трапилася трагедія, чоловіка плитою пробило. Куди то нам піти подивитися, де то те місце?
Так, у нас, але у нас на території я не можу вас пустити, бо на карантині ферма.
Це ось сюди треба заходити, так?
Да, але я вас не, не, не маю права пускати.
Ага, я зрозуміла.
Ферма на карантині.
А чому на карантині вона ж?
Поросята.
А, і ви на карантині зараз.
Да, ви- да.
Працівник відмовляється називати підприємство, на якому працює. Кепка у чоловіка з логотипом «Пан Курчак», але каже, що то не це підприємство.
Вас наберуть і вам все скажуть. Я потім буду крайніше.
Ні, ну чого, то ми просто самі зв'язалися з...
Ні, це, це не, не пан Курчак.
з... Як не пан Курчак? Так ж на цьому пише.
Де? Тут?
Ось, да.
Тут так, просто.
Ні, то яка фірма, щоб ми знали, куди звертатися?
Я не можу вам сказати.
Попри те, що ми залишили номер, з нами ніхто не зв'язався. Сама трагедія трапилася тринадцятого липня. Виклик до рятувальників надійшов о сьомій вечора. У Де Ес Ен Ес зазначають, що на чоловіків впала бетонна плита. Коли рятувальники прибули на місце, то один з чоловіків уже вибрався з-під плити самостійно. Іншого чоловіка змушені були діставати за допомогою спеціального обладнання. Коли його визволили з пастки, рятувальники і медики стали проводити реанімаційні заходи, але врятувати, на жаль, його не вдалося. Загиблому п'ятдесят років.
Ні, ні, він не місцевий, але то десь там на бригаді щось. Що там сталося, не знаю.
Угу.
Ну, але він, він приїхав на заробітки.
Ага, то, ага, то це, це точно не, не, з- не з ваших хтось тут, щоб це є.
Ні, ні, ні. Це приїхав на заробітки той, той дядько, чи там хто там, і вони, що вони там, не знаю, що вони там. Ну, щось ми чули, що щось там сталося, бо вчора була і швидка, і МЧСники.
А чия то фірма, ви не знаєте, як вона називається?
М-м.
Ні, не знаєте, як воно це є.
Це з Луцька якісь хлопці, там вони не, вони купили те приміщення і там його орендують. Ні, ну купили, вони не орендують. Це їхнє, вони купили і вони його розбудовують, і от там і вже частина працює.
Mm. Ага.
Ні, це не веселе агро, це, ну, та.
Ферма. Ну, там далі, там далі оце, то значить вони, значить, не, з- бо ми й дзвонили до них, то вони кажуть, що то не вони.
Ні, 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 то не, то не те, то друге, то інше.
Я в сусідньому селі си- живу, то я сама тільки знала.
Вона живе на, вона живе на запусках.
Я на записах, то я не сама не знала.
Не тут, а вон там на тій вулиці.
А, не чула ви так?
Я тако, я тільки що в магазині почула, я навіть і не знала.
Ага. А що кажуть вам?
То вчора ввечері сталося. Що каже магазин?
Ну, що, це, що плита впала, чи що.
Ну я вже здивувалася, що сто один вже поперло, то вже службу крайню визвали. Вже крайню. То вже сталося щось. Ну плита бетонна впала, мені Мішка говорив.
Ну, я- ну то значить бетонна.
В одинадцять годин поклали, внуки лягли спати, я в інтернеті прочитала.
Там, певно, і назви нема ніякої.
Ну, то й нема, то ми ж не, не можемо ніяк знайти, як то, до кого хоч набрати, подзвонити.
Вони тільки розстроюються, там ще, певно, нічого нема.
Ну, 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 то...
Не.
Чоловіка, якому вдалося врятуватися з-під бетонної плити, госпіталізували до лікарні. У нього забої, черепно-мозкова травма і струс мозку. У поліції повідомляють, що обидва чоловіка, на яких упала бетонна плита з сусідньої Рівненщини. За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження.
Це сталося під час облаштування очисної ями. Один із робітників загинув, інший отримав тілесні ушкодження. Чоловіки, мешканці Рівненщини обидва. Відповідно за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Хто і як порушив правила безпеки, з'ясують у ході слідства. З власних джерел нам стало відомо, що підприємство, на якому сталася трагедія, це товариство з обмеженою відповідальністю «Агрокомплекс Веселе». Їхній основний вид діяльності – це розведення свиней.
Дивіться, я не директор вже давно. Е, ну, скажу відверто, що теперішній директор навряд чи щось вам зараз прокон-, ну, прокоментує. Ну, трапилася просто трагедія, можна сказати, не знаю. Випадковість. Я, ну, не є директором, але В курсі всіх справ, то, звичайно, будемо допомагати і, і то сім'ї тих, тих, хто загинули, загинув чоловік, і той, хто лікується.
Угу. А там підрядна, підрядна організація якась у вас працювала? Чи просто хлопці?
Звичайно.
Це підрядна організація працювала?
Ні, підрядно, так.
Угу. І як воно так сталося? Ви вже якось власне розслідування якесь чи там обставини?
Ну, якщо чесно, важко сказати. Це не, не то, що там якась халатність чи ще щось. Ну, випадковість. Таке могло, могло трапитися будь з ким, будь-де. Я навіть не знаю. Ну, зламалася бетонна плита чомусь.
Угу.
І завалила людину.
А скажіть, контакт з сім'єю якось тримаєте чи з сім'ями, хто там ці хлопці, чоловіки?
Ми через підрядника спілкуємося.
Угу. Через підряд. А хто підрядник, можете сказати?
Чи я, скажу чесно, не знаю, бо я не є директором.
Своє розслідування інциденту, який трапився на підприємстві у селі Веселе, проведе і управління Державної служби з питань праці. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Веселе Торчинської громади для новин на часі.
Наразі це всі новини. Більше дивіться вже о двадцятій нуль нуль. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту увагу громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі. п'ятнадцятого липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На сході дощитиме. На заході температура повітря вночі тринадцять-шістнадцять, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла. Схід. Нічна температура п'ятнадцять-сімнадцять, денна від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. На півночі температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять, вдень двадцять чотири двадцять п'ять градусів тепла. Південь. Нічна температура близько вісімнадцяти, денна від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного. В центрі країни температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять шість двадцять сім градусів тепла.